Доброго дня, шановні трейдери. Мене звати Роман, Одеса, Офіс 1. З вами огляд ринків від компанії Дабл Кейс. Фундаментального аналізу економічних показників, які будуть у нас цього тижня. А далі поговоримо про ринки та технічний аналіз, зокрема. Сьогодні о 15:30 очікуємо на канадський індекс цін на сировину. О 17:00 будуть дані про промислове виробництво у США. Промислове виробництво вимірює зміну загальної вартості продукції, виробленої промисловими підприємствами. Значення вище за очікуване слід розглядати як позитивний бичий фактор для долара США, а значення нижче за очікуване як негативний ведмежий фактор для долара США. У вівторок о 14:00 буде виступ глави Європейського центрального банку Крістін Лагард. О 15:30 вівторка очікуємо дані щодо Канади. Індекс споживних цін. Він вимірює зміну цін на товари та послуги з погляду споживача. Це ключовий спосіб вимірювання зміну купівельної активності та інфляції. Вплив валют може бути двостороннім, то треба спостерігати. У середу вночі вийдуть дані по торговий баланс Японії та експорт Японії у річному. Торговий баланс вимірює різницю вартості імпортованих та експортованих товарів та послуг за звітний період. Позитивне значення свідчить про те, що було експортовано більше товарів та послуг, ніж імпортовано. Показники вище очікувано слід розглядати як позитивний бичий для єни, а показник нижче очікувано як негативний ведмедь. О 9 очікуємо індекс споживних цін CPI Великобританії та індекс цін виробників PPI для Великобританії. Він вимірює зміну цін на товари та сировину, придбані виробниками. Індекс є випереджаючим індикатором інфляції споживних цін. Значення вище за очікуване слід розглядати як позитивний бичий фактор для фунта стерлінгів, а значення нижче за очікуване як негативний ведмежий фактор для фунта. 5 середи буде виступ глави Європейського центрального банку Крістін Лагард.
О 17:30 вийдуть дані по запасам сирої нафти у США. Ці показники можуть бути дещо маніпулятивними у цей період часу. І якщо зростання запасів сирої нафти перевищує очікуваний, це означає зниження попиту та негативно впливає на ціни на нафту. Але це ж саме можна сказати і у іншому випадку, коли зниження запасів менше очікуваного, потрібно спостерігати, звичайно. У четвер о 15:30 вийдуть дані по заявкам на допомогу по безробіттю у США. Кількість первинних заявок на допомогу з безробіття відображає кількість людей, які вперше подали заявку на допомогу за останній тиждень. Це ранні дані США, але їх вплив на ринок варіюється від тижня до тижня. Значення вище за очікуване слід розглядати як негативний ведмежий фактор для США, а значення нижче за очікуване як позитивний бичий фактор для долара США. У 15:30 ми побачимо роздрібні ціни по Канаді. Обсяг роздрібного продажу вимірює зміну загальної вартості роздрібного продажу з поправкою на інфляцію. Це найважливіший показник споживних витрат, куди припадає більшість загальної економічної активності. Вище очікувано слід розглядати як позитивний бичий фактор для канадського долара, а значення нижче за очікуване як негативний. І у п'ятницю вночі вийдуть дані щодо індексу споживних цін Японії CPI. О 9 у п'ятницю потрібно звернути увагу на роздрібним цінам у Великобританії. Перепрошую, по продажам. В 11:30 індекс ділової активності PMI. Значення вище 50 свідчить про зростання в секторі, значення нижче 50 на спад. Якщо значення буде вище, то це позитивний бичий фактор для фунта стерлінгів. Якщо нижче, то це вже буде негативний. І о 15:30 вийдуть важливі дані, показники США, базований індекс споживних цін CPI. Цей індекс споживних цін вимірює зміну цін на товари та послуги. Він вимірює зміну цін з погляду споживача. Це ключовий спосіб вимірювання зміну купівельної активності та інфляції. Та о 16:05 ми побачимо індекс ділової активності PMI у США. Та в 17 годині вийдуть новини про продаж нового житла. Значення, якщо вище очікувано, слід розглядати як позитивний бичий фактор. Якщо буде нижче, то це вже негативний. Давайте перейдемо потрохи до технічного аналізу. І традиційно розпочнемо з індексу долара.
По індексу долара ми спостерігали висхідний рух та бачили формування фігури двойна вершина, подвійна вершина на H4. На даний момент відбувається низхідний рух, спостерігаємо за рівнем 98, 70, 70. Якщо ціна закріпиться над ним, то чекатимемо злам структури по H1 та висхідний рух долара. Але зараз ціна перебуває по індексу у флеті, <clears throat> якийсь день накоплення, то треба дивитись далі дуже уважно. Якщо буде зростати індекс долара, то інші валюти, які до нього прив'язані, будуть падати. Перейдемо до <clears throat> Після відбою від рівня по Fibonacci 61,8 зараз перебуває в бічному русі, але локально ми спостерігаємо висхідний рух. Перша ціль до рівня 67, 29, 50, друга після откату 67, 70. <clears throat> Золото. Золото рівня 38,2. Та зараз можемо спостерігати формування висхідного тренду по H1. І <clears throat> перша ціль цього руху ми можемо спостерігати 42,94. Якщо ціна закріпиться на цьому рівні, це рівень 23,6 по Fibonacci, то може далі розраховувати на рух до рівня 43,67.95. <clears throat> Газ. Газ відбився від рівня 50 по Fibonacci та формував фігуру, розворотну фігуру подвійне дно. І у п'ятницю газ закрився за ціною 3.626 і на вихідні. І зараз ми сьогодні спостерігаємо, що він відкрився газ гепом за ціною 3.807.
<clears throat> Треба далі спостерігати, але якщо він закріпиться за рівнем 3.843, то ми можемо розраховувати на висхідний рух. І наступна ціль буде 40.043, але треба більш уважніше дивитися. <clears throat> По нафті WTI зараз вона в низхідному руху. Сформувався тренд на H4, формувався, але останній час було відбиття від рівня 56.14 та на H4 по MACD ми спостерігаємо дивергенцію, бичу дивергенцію. Можливо, буде формування розворотної фігури, і якщо ціна буде закріпиться за рівнем 57.81, то ми можемо розглядати позиції на купівлю. І наступна ціль буде до рівня 59.91, 61.54. По бренту така ж схожа ситуація. Спостерігали низхідний рух. На H4 формувався тренд низхідний, але так само було відбиття від ключового рівня 60.71 та на H4 <clears throat> сформувалась бича дивергенція. Можливо, буде також формування розворотної фігури по H1, по H4, перепрошую. І якщо ціна закріпиться за рівнем 61.86, ну так, щоб наверняка, то треба, можливо, буде розглядати купівлю до рівня першої ціль буде 63.90 і друга ціль буде 65.83. <clears throat> Біткоін. Біткоін на D1 на дні було відбуття від 200-ї ковзаної середньої, та біткоін перейшов у висхідний рух. <clears throat> На H4, на 4 часах по MACD ми спостерігаємо бичу дивергенцію так само. І <clears throat> можливо розглядання, ну, треба розглядати розворот до висхідного, але, як на мене, то треба діждатись якийсь откат, щоб для формування, ну, щоб заходити у купівлю. Можливо, буде формування також якби фігури розворотньої на кшталт подвійне дно. Євро-долар у п'ятницю був у корекції. Ціна відбилась від рівня 38,2 по Фібоначчі. Та це також був ключовий рівень. На даний момент може тривати корекція, можливо, буде корекція, можливо, ми можемо спостерігати відбиття та продовження руху вгору. Але зараз мало інформації, це треба спостерігати, треба діждатися закриття чотирьохчасової свічки, щоб подивитись, куди буде пріоритет руху ціни. Британський фунт та долар США після корекції перебуває зараз у боковику. Так само краще спостерігати, можливо, буде продовження висхідного руху, але треба зачекати закриття свічці по H4. Долар США, японська єна. Було відбиття ключового рівня 150 та 80 та 149,7. І зараз ми бачимо, що можливо формування розворотної фігури. Ну так, мало зараз інформації, треба також зачекати, тому що зараз трохи не ясно, куди воно буде рухатись. Австралійський долар, долар США відбився від ключового рівня 0,6450 <clears throat> та формує розворотну фігуру подвійне дно. Якщо ціна буде закріпиться за ціною 65,30, то ми можемо розраховувати на рух вгору. Перша ціль буде у нас 0,6620.